Want this to go away. Hey, no. Looking up and down around your body, liking what I'm seeing, liking what I'm seeing, babe. Got me feeling high, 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 high. What a taste of you.
Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Починаю нове відео. Я вже з'їздила в Аврору, у мене там цілий пакет всього. Це, напевно, найбільший мій закуп в Аврорі. Я ніколи там на таку суму не купувала, але дуже багато всього прикольного купила. Зараз вам покажу. Просто гігантський, ой, і дуже важкий пакет. Я поїхала туди взагалі за чашками. Зараз з них і почну. Оці чашечки, я думаю, що ви їх бачили. Я про них мріяла, не знаю, півроку, напевно. Вони коли з'явились в Аврорі давно, і я їх дуже багато у кого бачу, як вони мені подобались, і я завжди їх дуже хотіла. Взагалі, оці хотіла. Хотіла чотири такі взяти. Просто подивіться на це. Я бачила їх в Інстаграм, якісь відео, хтось показує, якісь там просто естетичні відео. Постійно вони мількали. Потім я дізналася, що це вони з Аврори. Все заходила в нашу, дивилась на сайті. Їх не було довго, і зараз побачила, що вони з'явились. Також у когось в Інстаграм побачила, пише дівчинка, що знов ці чашечки з'явились в наявності в Аврорі. Я заходжу на сайт, дивлюсь, що вони є. І просто побігла, десята ранку була, коли я виїхала з дому. Я думаю, що треба їхати одразу брати, тому що їх розберуть. Зайшла в магазин, побачила ще ось такі з тюльпанчиками, також дуже гарні. Вирішила взяти дві таких, дві таких. Залишала ще декілька таких і дві ось такі блакитні там. І поки я ходила по Аврорі, буквально хвилин там п'ятнадцять-двадцять, коли вже йшла на касу, побачила, що їх вже нема. <laughs> Їх просто за двадцять хвилин о десятій ранку розібрали. Оцих нема. Оці парочку залишились, а цих вже не було. Добре, що я одразу їх взяла, одразу взяла тележку і обрала ті, які гарні. Можна було б замовити через сайт, але хочеться їх подивитись, потрогати, бо буває там такі потьоки фарби, якісь подряпинки, якісь недоліки. Я обрала такі ідеальні, без всяких недоліків. Хочеться так в руках потримати, щоб обрати гарні. Коротше, я тепер так задоволена. Боже, як вони мені подобаються. Просто подивіться на це.
Не завалюється. Які вони милі. Ой, зараз розіб'ю. Це смішно буде. Півроку чекала, щоб їх роз... розбити. Так, зараз все повиймаю, вам покажу. Повикладала все. А, що взяла? Свій улюблений чай. Беру різні, це бергамот, буває просто чорні, буває зелені, але всі оці лаваре дуже-дуже смачні. А, хоч вони з ароматизаторами, напевно, це не дуже корисно, краще брати такий заварний цільнолістовий, але я дуже його люблю. Враховуючи, що я не п'ю каву, не п'ю лимонади, не п'ю газовану воду, не їм всякі чіпси, сухарики, я думаю, що я можу собі дозволити чай з ароматизатором, бо мені якось написали, що він не корисний. Але я багато чого не їм, що їдять інші люди, тому хай, хай хоч чай залишиться. А, так, для Великодня, для пасочок я вже купила ось такі прикраси. Два наборчика ось такі. Мені подобається. Ой. Мені сподобалась кольорова гамма, така спокійна. А, і ще ось такий. Такі квіточки. І ось такі кульки. Сріблясті з блакитним. І форми паперові, п'ять штук взяла. Такі вони невеличкі. Якраз ми не з'їдаємо дуже велику пасочку. Одну нам, одну батькам чоловіка, одну там сусідці, одну моїм батькам. І нам також щось попередають. Бабусі також, напевно, зроблю, завезу якраз п'ять штук. Побачила м'ятну шоколадку. Мені стало дуже цікаво, що це таке. Я ніколи не куштувала. <laughs> Дуже цікаво. Це нам сьогодні на перекус. Сьогодні у нас п'ятниця, ми йдемо з дітками в парк гуляти. І ще буде два однокласника. Я з чотирма дітьми, без батьків. То я їм влаштую пікнічок, ми купимо хот-доги. Також взяла соки, два таких мажора, як з нашого дитинства, і яблучні чіпсики. Для ванни таку бомбочку для ванни взяла, пончик, Владик таки любить. Сіль для ванни лаванда і ванільна. Знов купила ці медові коржі. Дуже нам сподобалось, що можна швиденько намастити і тортик готовий. Дуже вони смачні. Мені потрібна була кругла щітка. Купила таку, не знаю, ще не розпаковувала, спробую. Владику авокадо. У мене Владик дуже любить авокадо. І взагалі любить м'які іграшки. І у мене є блокнот з таким випуклим авокадо. Він постійно його трогає, так йому подобається. Я побачила це і думаю, хай свій трогає. Повісить на портфель, якщо захоче. Такий Милий. І серветки, бо у нас позакінчувались, був сильний нежить. І всі серветки позакінчувались нам в спальню, діткам в кімнати і на першому поверсі під телевізором у нас стоять, щоб всюди були під рукою. Улюблений парк. Яка сьогодні чудова погода. Тут дуже-дуже багато білочок. Зараз будемо шукати. Боже, як класно. Он якраз ми побачили двох білочок. Бігають. Побігли на дерево. Я обожнюю білочок і взагалі всіх тварин. А там далі є невеличкий зоопарк, я вам якось показувала. Хочу туди. Там віслючок, кролики. Такі дуже-дуже маленькі, <laughs> не те, що зоопарк, я не знаю, що це таке. Але трошки є тваринок. Звичайно, шкода, що вони там в клітках, але я так люблю на них дивитись. Сьогодні у моєї бабусі день народження. Я збираюсь. Знайшла ось такий пакетик. І подарунки для неї я вже вам показувала. Я їх купила ще місяць назад в English Home. Це такий набір контейнерів металеві, емальовані. І два ось такі рушнички. Ще заїдемо зараз з дітками, заберу їх зі школи, заїдемо, купимо квіти і поїдемо її вітати. Сюди все поскладаю. То мені здається, не влазить. Так, напевно, треба <laughs> другу руку звільнити. Так, ось так. Всунула, наче влізло. Думаю, нормально. Хочу вам зараз показати свої знахідки в косметиці, мої новинки. А, так, почну з цього. А, це база під макіяж від Paese. Мені дуже подобається. У кого а, такі розширені пори, ну навіть не розширені, вони взагалі вважаються, що генетично а, такі, такого розміру, як вони є, і ви нічого з цим зробити не можете. Пори можуть бути тільки чисті або не чисті. Через це їх менше видно або більше. Але вони такі, які є. У мене не дуже маленькі від природи, тому ось ця база дуже допомагає їх трошки приховати, і на неї дуже класно потім наносяться усі засоби. бі бі, крем, сі сі або тональний. Рівніше мені дуже сподобалось. Таке обличчя, наче оксамитове якесь виходить, таке гладеньке і дуже приємне на дотик. Тому рекомендую спробувати. Також замовила новий бі бі-крем. Я користувалась, що в мене тут сі сі від Lumene.
Вже сто разів замовляла, постійно ось цим користуюсь, і мені якось трошки набридло, хоча мені дуже подобається. Захотіла спробувати щось нове, і я за відгуками на мейкапі обрала також від Paese ось такий бі бі, і мені так сподобався, знаєте, він дуже класний, він взагалі не підкреслює ніякі там недоліки шкіри, пори, якщо є зморшки, він дуже-дуже легко, рівненько лягає. Перекриття, звичайно, не сильне, щільне, тому що це бі бі, а не тональний, але надає шкірі такого більш рівного відтінку. Дуже доглянуте виходить, гарне, дуже класно лягає, я прям в захваті від цього крему. Так, тон, я не бачу, тут не написано який. Угу. Здається, він був другий там, був найсвітліший або самий світліший. Так, треба подивитись. Підійшов мені просто ідеально. Просто один в один з моїм тоном. Супер засіб. Також замовила ось такі, напевно, патчі вони називаються, від прищиків. Ось такі наліпки. Там, це я дістала в коробочці два таких комплекти. Ось так він виглядав закритий, і ось я його розпакувала. Ось такі наліпки. Вони чимось просочені, щось там у складі є, що допомагає швидше загоїти якийсь прищик. Як тільки він з'явився, приклеїли, і дійсно швидше. Мені здається, що швидше проходить. Ось я вже користуюсь, не знаю скільки, досить довго. І мені здається, що це постакне, червона така плямка залишається, вона швидше проходить, не така яскрава, якось все прискорює регенерацію шкіри. Плюс це дуже класно, хто любить розковиряти прищик, заклеїти, щоб не чіпати його руками. І плюс, якщо на вулиці там працюєте, особливо у кого городи, клумби, щоб ніякий там пил, бруд не попадав, дуже класно. Оці штучки, я думаю, що навіть той, у кого дуже рідко бувають прищики, але все рівно якесь висипання час від часу, мені здається, що у всіх буває. Мені здається, така штука має бути у кожного в домі, просто про запас, якщо раптом що, отак заклеїв, і воно загоюється. Дуже класно. Ось такі у мене новиночки. Прошу пробачення за свій манікюр. Він же дуже-дуже відріс, тому що я пропустила через наші події запис до майстра. Я на наступному тижні вже, напевно, на понеділок запишусь і це перероблю. Вже такі довгі ці нігті, вже навіть незручно на телефоні щось писати. А на піаніно ми граємо, буває, то вже так клацаю нігтиками. Треба переробити.
А ще купила фарбу для брів. Я вже сто років фарбую брови сама. Періодично, регулярно, інколи роблю перерви, коли лінь. І тоді користуюсь просто олівцем. Фарбувала сто років ось цим рефектосилом, там вже вийшов строк придатності. Тут майже і закінчився. І у мене подружка-візажист каже, що <laughs> краще купи щось нове, бо скоро брові повипадають, <laughs> бо вже стільки років користуюсь. І до нього це фарба, і до неї йде ось такий окислювач. Ще у мене є ремувер, якщо щось десь треба стерти, щось криво вийшло. Пензликом ось таким наношу. Зараз покажу, як я це роблю. Така у мене є кришечка від термозахисту для волосся. Дуже зручно в ній я замішую. І купила новеньку, просто будь-яку взяла в Аврорі. Таку побачила, там чотири ось таких пакетики, дві фарби і два, оце, напевно, фарба, і два окислювача. Вже декілька разів, ой, <laughs> декілька разів користувалась, мені вистачає, мені здається, разів на шість. Вже чотири рази фарбувала, вона все є і є. Її потрібно зовсім трошки, щоб зайве не викидати, буквально крапельку мені вистачає. Насправді це дуже легко. Якщо ви не фарбували і хочете, це дуже просто. Зараз покажу, як я це роблю. Я, правда, вже майже нафарбована, а волосся мокре. Зараз пофарбую брови і посушу волосся. Так, що я готую? Ось ці два пакетика, моя баночка, пензлик, пару спонжиків, щоб потім стерти, і ватні палички. Як я роблю? Крапельку, так, зараз покажу ближче, вичавлюю в баночку. Що в мене сьогодні руки трусяться? Не знаю. Крапельку фарби і крапельку окислювача п'ятдесят на п'ятдесят в рівних пропорціях. Перемішую ретельно і, ну, буквально там на хвилинку можу залишити, щоб воно окислилось не на бровях моїх, а тут в баночці, щоб відбулася реакція, воно починає темнішати і потім вже наношу на брови. Тоді, мені здається, що так безпечніше для шкіри, і тоді одразу видно форму, чи рівно ви наносите, чи ні. Тому зараз трошки чекаємо. Так. Починаю наносити звідси. Тут намагаюсь це зробити дзеркало рівненько.
А перед цим можна або просто водичкою спонжем промити, або чимось знежирити, там, не знаю, міцеляркою, або чимось. Так, тут наношу більш-менш рівно, а далі, де тоненька бров, це зробити досить важко. Тому як я роблю? Я наношу, як попало, дуже швидко. От як виходить, так наношу, щоб дуже добре між всіми волосками було, а потім швиденько беру ватну паличку і роблю форму. Ось так, і швиденько прибираю зайве. І тоді виходить рівненька охайна форма. Ось так. А, і тоді виходить дуже швидко. А, бо коли я починала фарбувати ще десять років назад, <laughs> може і більше, коли ще працювала у салоні, а, то дівчата мене навчили, ну, в принципі, тут нічого такого складного і немає, а, то з тих пір я і почала. І коли я починала, я наносила прям зубочисткою, намагалась так викласти фарбу одразу по формі. І це було так довго, а потім я якось навчилась, пристосувала, що можна зробити швидко, і потім просто пару рухів ватною паличкою все підрівняти, воно не встигає пофарбувати шкіру, і виходить дуже, ну, мені здається, рівно. І так само другу. Потім, як тільки я закінчу другу, одразу починаю стирати. Змиваю ось тут, десь третинку, і через пару хвилин вже всю решту. Тоді виходить від більш світлого до темного такий плавний переход. В ідеалі фарбувати десь раз на тиждень. Мені вистачає, напевно, так, щоб було видно, днів на п'ять. Далі вже шостий, сьомий треба підфарбовувати. Трохи контур залишається, але треба вже дофарбовувати олівцем. Ну, так, якщо раз на тиждень, то супер.
Раз, два. Зараз іду, наче однакові. Вони, до речі, і не мають бути прям ідеально симетричними, бо мені колись сказала майстер по бровам, що ну, взагалі у людей нічого симетричного немає. У нас трошечки можуть відрізнятися очі, трошечки брови. Ну, звичайно, не зовсім там криве, але якась там асиметрія буває навіть більш гармонійно виглядає, ніж ідеально рівне. Буває, якщо зроблять таку іншу форму ідеально рівну, і воно людині не так личить, як її природня форма. Звичайно, воно не дуже видно, що різне, але це нормально. Не знаю, принаймні мені так пояснили, що це нормально, коли трошечки може бути щось не ідеально. Ну, мене влаштовує. Так, пішла стирати. Просто змочую спонжики звичайною водою і змиваю. Половину тут, через хвилинку половину тут, ще пару хвилин і все решта. Поки я наносила, вже хвилин п'ять, напевно, і пройшло. Так, висушила волосся. Так, ось такий результат. Тут можна було ще трошечки, да? Ну, нічого. А потім крапельку наношу зволожуючий крем, бо після води трошки стягується шкіра. І можу нанести гель для брів, щоб їх гарно зафіксувати. Але чомусь після фарбування вони завжди якось нормально лягають. Ось так. Так, трошки засвічується сонцем. Ось так покажу. Так що нічого складного, якщо хочете, спробуйте також. Обрала ось такий букет тюльпанів. Хотіла взяти взагалі якийсь асорті інший, або в кошику. Мені дуже подобаються такі композиції, але побачила цей колір. Він не просто червоний, він такий аж бордовий, дуже гарний, насичений. У мене бабуся обожнює такий колір і вирішила взяти їх. Дуже гарні.
Cook up some dreams filled with me, in love with you.
Ми вже вдома, привітали бабусю, бачила, який гарний тортик вона замовила, такий класний. І я вам хочу показати, що у мене повсходило. Тут у мене перці, Це сьогодні два, навіть три, три тижні вже. Трошки менше, два з чимось днів, п'ятнадцять, як я посіяла. Перці зійшли десь половина. Для них це нормально, бо я підписана на людей, які також люблять сад-город, і бачу, що перці у деяких взагалі всходять двадцять-тридцять відсотків буває, вони якось у всіх так, не всі. А баклажани майже сто відсотків. Ось навіть тут щось проклюнулось, тільки два. З усіх тільки два не взійшли. <laughs> Просто майже, майже всі. Тут вже у них розкриваються перші листочки. Так, а у пер... А, і у перці вже ж також. Ось теж піш... видно, вже також пішли перші справжні листочки. І ось тут такий великий. Так, тут я посіяла помідорчики, томат Чорний принц. Тільки пару днів як посіяла, тому накрила. А тут не до кінця, бо тут не вистачило насіння, тільки тут є, тут порожнє. І поки що накрила, чекаю, як тільки щось з'явиться, то відкрию плівку. А якраз у мене тут три на підвіконня помістились ці касети, і мені потрібно ще посіяти томати чері. У мене є ще дві упаковочки чері, не знаю, куди їх ставити. А, бо я поставила ці штуки в спальню, і вони виявились дірочками. Минулого року вони були без дірочок <laughs> чомусь. А ці з дірочками я не знала, і я зіпсувала підвіконня. Зараз вам покажу. У нас у всіх спальнях дерев'яні дубові підвіконня. І просто все попротікало. Ми поки хворіли, поки з моїми подіями. Я не підходила, нічого не бачила, в якомусь ненормальному стані один раз полила. І ось що трапилось. Тут я якось додумалась рушничок підкласти, <laughs> тому ось прям прямокутником. І видно з кожної оцеї, з кожної дірочки повиливалось. А тут був цей піддончик не без рушника, то прям з землею, це просто земля. Це я вже помила з засобом, з милом, все добре потерла. І просто зіпсувала, спробуємо його пошкурити. Я не знаю, наскільки глибоко це все пройшло. Я думаю, що ось тут пошкуриться оцей, оцю лінію, хоча б якось, щоб воно плавно переходило. А ось тут, скоріш за все, позалишається. Ну, але ми так добряче пошкуримо і, можливо, Промажу олією якоюсь більш темною. Купити темну, прям темно-коричневу. І тоді не буде видно. Капець. Я як побачила, була просто в шоці. Взяла, зіпсувала. Ну, будемо якось це виправляти. На цьому буду завершувати своє відео. Усім дуже дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.